Всім привіт! І сьогодні я вам покажу мій гримуар. Ось це мій гримуар. Тут написано "гримуар" на відьмівській мові. Я його зробила 24-го року, 2 вересня. Відкриваємо. Ось дивіться, ось тут у нас на защиту гримуара. Так, бутилка для спокоя, символи основних елементів. Ось такі значення кольора свічки. <clears throat> Ось гноми, тут написано всяке таке. Фази місяця. Фази місяця у вересні. Повня. Ось такий бутилка "Щасливий дім". А ще як правильно робити чай. Ось роза, ще домовий. Як зробити місячну пиль. Тут я трошки, мене просто перевівся домовий, ось на цю, дивіться. Ще ось бутилка на привлечення грошей, на защиту хати. Ще ось зілля на удачу. Зілля, ось бутилка правди. Ще зілля краси. Домовий знову. Тут ще всякі такі ось такий <clears throat> спрей на положительну енергію. Чай після тяжкого дня, зілля краси. Ось таке, воно мені це воно дуже подобається. Ось тут о, як зробити місячну воду, як зробити сонячну воду. Ще ось таке отрицательна. А ще ельфи. Зараз покажу ось про ельфів я записала. Коротше, ось тут о, судна ніч. Давайте я зараз вам розкажу, що це. Судна ніч, що це? Судна ніч з 12 на 13 квітня, коли охотники на фей об'єдняються і нападають на фей, ельфів і травниць. Що робити? Сховайте талісман. Ну, ви можете самі знайти, таке ось прочитати поки. Самі. От. <clears throat> Це алфавіт фей, це алфавіт ельфів. А це ось в мене сонячний чай, ось такий. Зілля удачі, гарячий шоколад, артефакти. А ось тут ось що взяти за травами: спички, травник, телефон, волшебна паличка, ножниці, перекус, коробка, пакет для трав. Ще Ірка, злий дух, нічний дух, обитающий в полях, нападаючий на спутників ночью. В степі очі в нього як у великої кішки. Подивитись на тебе, і він тебе заворожить. Ще ось як сушити трави. Ось як ви знали, ось так, ось це відьми базовий.